Наша кавуська. На здоров'я.
Да, <laughs> дай Бог. Вас на камеру знімуть. То як не треба? Поправте собі кепку. Торги будуть, якщо будуть люди виходити.
Ну, ще я хочу.
Ще щось хочете?
Та ж мені оце сподобалося.
В мене завжди свіже, смачне. Подвожу додому. Ну, а як же? Бачу, ви якраз прическу зробили для себе.
Доброго здоров'я вам.
І трубочки, і то? А воно буде забагато?
За тиждень з'їсте, правда?
Як то ми втомлені, але щасливі чи як?
Так, так, як то кажуть, втомлені, але щасливі, людей покормили, людям продали.
Доброго дня. Я Василь Сондей.
Я Цибуля Андрій.
Я засновник проекту «Солодка Хатинка».
Я реалізатор проєкту «Солодка Хатинка».
Тобто наш представник, господар Нововолинська.
Конівояжер, як там пише.
Та, який кому господар, господар Нововолинська. І ми зараз без води вам, відповідно, покажемо роботу, ну, по факту. Тобто без ніяких нарізок, без ніяких там монтажів. Просто як по факту, для того, щоб ви для себе там визначили, побачили і прийняли рішення, наскільки оцей проект, відповідно, може бути для вас цікавий. От десь так.
Добрий день. І такого пачечку, так? Таке, таке сто п'ять коштує.
І таке. Та я бабуль, я за мало грошей взяла.
То буде триста п'ятнадцять.
Вафлю берем?
Беремо вафелька, що ще?
Оце во сказав смачно йому.
Оце.
Хоча мені там те смачно, я вже грошей не маю.
Так, це буде двісті двадцять.
Взяла.
сто п'ятнадцять.
п'ять гривень.
Так, тобто ти постійно зразу ж закриваєш, воно це е, від... Е, так, від...
Від сонця, щоб шоколад не плів.
Добрий день вам!
Я думала, де ти пропав?
А де ви пропали? Я вже в хату хотів заходити стукати. Зараз буду їхати назад, виходьте. Ви трошки в телевізор попадете, не проти?
Який телевізор?
Квадратний. Це шеф фірми. От щось хочете сказати, можете сказати.
Ага.
Пос- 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 Посваріть трошки, посваріть трошечки.
Дякуємо, дякуємо. Ні, ні, дякуємо. Дуже вкусно. Що я вже на другу.
Ну, нащо ти кажеш, що шеф фірми? Дивись, зразу кажуть, що ж дуже вкусно. А так би трохи покритикували, розказали, що погане.
Якщо щось погане, люди і так скажуть, ви не переживайте, чи шеф, чи не шеф, не будуть, ні.
Вони не будуть, чи шеф, чи не шеф, вони наоборот шефу скажуть, так?
Так. Ціна питання двісті двадцять гривень.
Всього нас.
Всього на всього.
А я вже, знаєш, в мене все дурні думки, п'ятницю не було.
Як не було? Я і тут стояв, кричав, і сигналив у вас.
Ну, бо не було. Та ти що? А я де була?
Справді? Я звідки знаю, де ви були. Гуси були на місці, кури теж.
Я не знаю, де мене носило.
А була в мене така одна бабка. Купляла в мене зірочки оці в шоколаді. Купила зірочки, ну каже, вони в тебе такі дорогі, я порахувала, мені набагато дешевше в магазині. Ну добре, пані, ну дешевше, то купуйте, то ж я нічого не маю проти. На другий тиждень приїжджає, каже, дай зірочки. Ну кажу, ну ви ж хотіли в магазині. Каже, я пробувала в магазині, в магазині далеко не то, дай свої, твої набагато смачніші. Але це сто п'ять гривень коштує.
Хай буде.
Хай буде, все, зрозумів.
Так, читай.
Дивіться, сто, сто п'ять і вісімдесят. Це буде двісті дев'яносто п'ять гривень. двісті вісімдесят п'ять гривень, вибачте. Чуть не надурив. Скажу, як є, по суті. О, дивіться, от чим мені нравиться, подобається ця робота. Мене не контролюють, мене не питають, чого ти там не був, чого ти там був. п'ятдесят п'ять.
Ми даємо людині рекомендації і десь, а буває наступне, що люди самі там якби просять, дивися, чи я всюди заїхав, чи я вуличку десь не пропустив. Бо є ж різні розгалуження, там, наприклад, є трошки більше там якби села.
Так.
І, і просять, і на перших порах, тобто, ну, десь воно підказується, потім люди собі самі виробляють маршрут, і воно собі далі він собі вирішує. Сам собі виробляє, сам собі формує, сам собі домовляється з клієнтом, сам собі вирулює ситуацію, та й все.
Трохи задорого.
Трохи задорого. То дивіться, вісімдесят гривень отакі ось з желейкою.
Ну, оце давайте.
А бабцю, я зараз заїду сюди, добре? Щоб машину пропустити.
А,
Так, сто вісімдесят. Тримайте, будь ласка. сто вісімдесят.
Маєте п'ять, бабцю? А може на другий раз вийдете, де віддасте, добре? У мене був, були такі нюанси на початках дощів. От, і в мене було там, наприклад, на тридцять п'ять тисяч товару, ну, і мені не продати сьогодні взагалі, а на цілий день дощ. Я написав Viber, так, сьогодні я працюю в такому-то селі, зараз я в такому-то селі, в зв'язку з дощом я не можу стояти, бо ви нічого не почуєте. Хто хоче, пишіть до мене, я приїду додому, подвезу. Зразу все працює. Тільки потрібно, щоб вас хтось підключив на Viber, на групу села. Групи сіл є кожен. Або групи села, або групи О Т Г. То так витягується.
А карточка у вас не проходить?
Якщо вмієте через приват скидати телефоном.
А, вмію.
Проходить.
О, то я зараз візьму, бо я просто в місто треба їхати гроші.
Добре, будь ласка. Я тільки за. Можете на карточку скидати. Так. сто, сто п'ять і сімдесят п'ять. Поставте. Зараз карточку дістану. Зазвичай тако, як зупинився і вийде хтось. І сусідка побачить, що сусідка купляє. Блін, я що хуже? І теж йде щось купляє. Це працює найкраще. Ну, даю вам ось це. І посмакуєте, або дивіться, або це, або це. Вам собі чи дітям?
Сюди.
То беріться.
Скільки вона?
сто десять.
Я просто з городу.
Нічого страшного. Все, смачного вам, до побачення.
Ну, тобто ти їдеш в одну сторону, свого роду як тупік, так, зараз?
Так, так. Я зупиняюсь.
Подав інформацію.
Так, зупиняюся, зараз трохи почекаю. Щоб, ну, було всяко, кому, комусь треба навіть взутися. Буває, бабці треба взутися, ну, самі розумієте, хвилину часу. Так, дивіться, сто п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять це буде двісті тридцять, і сто десять триста сорок гривень.
І що воно таке?
Колгоспники, ще до того чи замість чогось?
До того.
До того п'ятдесят п'ять гривень, там кілограм.
Це не з білим тільки, так?
Ні, є чорні.
А в яку ціну?
вісімдесят.
О, давайте так мені ще.
Є мене, ну, <laughs> як вам сказати, до мене люди мало хто виходив.
Я зупинявся, от стоїть бабка, наприклад, там вон за забором. Я питаю, чи не хочете печиво? Ну якого печива? Ходіть, побачимо. Прийшла та бабка, прийшла сусідка, потім на другий тиждень сказала сусідці, сусідці, то, ну, казати, що в тебе не беруть, можна тільки коли вже ти пропрацював місяць. Якщо тебе вже через місяць не беруть, ну так, я згідний. Але я не вірю, що не будуть брати через місяць. А ще до того всього треба вивчити хоч асортимент. Приблизно хоча б як називається, ну, називається не суттєво, можна сказати, взагалі не суттєво. Що там є? Що воно? Чи то пісочка, чи то слойка. Що там всередині?
На дві неділі хватає.
За дві, а вас же три не було.
Що що?
А, неправильно, дві неділі не було, то третя. Чи...
А тебе ж не було в прошлий раз, ні?
Був. Я ще й зупинявся, як їхав назад біля вас, бо думаю, вже б мали взяти. Ні, це раз в два тижні. Через два тижні бере. Кілограм колгоспник, яка йому на дві, на дві неділі, як він каже, йому хватає. Оце.
Яка ціна?
сто п'ятнадцять, Тіфані. Все буде? Є деякі люди приходять і просто от вони знають, за чим вони прийшли. Вони от хочуть вони Тіфані, значить вони хочуть Тіфані, хочуть вони трубочки, значить вони візьмуть трубочки. Добрий день, Ольга. А, і ви навіть сьогодні нікуди не їдете. Дивіться, я вас буду приблизно за хвилин, ну тако сорок.
Так ніби так виглядає, що нічого, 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 але і в цьому селі з тисячу зняли майже. Взяли.
чотириста, шістсот гривень.
Ну.
Бабка сто, сто десять. Тут взяли, а, тут взяли чотириста, це буде п'ятсот десять.
І тут двісті.
І тут двісті. сімсот десять гривень.
Ну. Так, трохи потрохи, головне стабільно. Терпіння, терпіння. І ще раз терпіння. Згідний?
Так, з вами згідно.
А отакі ми не брали, да? Давай вот это.
Ще сто десять.
О, о, це вот, да.
вісімдесят гривень.
О, все, їдемо далі.
Отак затарилася сім'я.
Ну, сьогодні ще вітер. Вітер звідси, значить, ця сторона хат чує дуже погано рупора. Я навіть практикував такого, заходив до людей на подвір'я за хату. А на вулиці перед хатою стоїть машина, заходиш на подвір'я за хатою, не чути, якщо вітер.
Я думаю, як вони щось роблять десь, то воно не чує.
Взагалі, взагалі не чути, тим більше в хаті. А я біля вас, думаєте, чого так часто стою? І стою, щоб ви виходили.
Ну, бачите, ну, а я.
Мене ще що, попробувати щось друге можна?
А ні, я не хочу другого.
Не хочете другого? п'ятдесят п'ять гривень, кілограм.
От п'ятдесят п'ять, давайте ще одну.
Та, давайте ще одну, нема питань. Як я працював на стройці, то, повірте мені, треба було добре повкалувати, щоб за шістсот гривень заробити за дві з половиною години.
Ну, напевно, так не виходило за дві з половиною години шістсот.
Е, ні, бували на стройці, ну це, наприклад, це якщо ти робиш таке якусь сильно круту роботу, це, наприклад, це якась пайка води, щось там, типу, таке от делікатне, ну це кладка плітки, яку я ще, правда, не клав і не клав. <laughs> Ну таке реально, в принципі, реально заробити.
Ну, тобто, ну,
На криші, якщо кладеш, ну там швидко це працює, це реально заробити, ну.
це така спеціаль... ну, спеціалізація вже майстрів, так?
Та, та, що можна цей, але ж не сидячи такої вийти <laughs> почесати, як то кажуть, дехто язиком, дати коробочку в руки і все.
Чи? Ну, так.
Це буде сто сімдесят п'ять. Настільки виглядало круто. Так, блін, я загорівся, так, вещь. Потім я е, приїхав, і ми консультувалися вже напряму з торговим. Я подумав, ну блін, ну якась фігня. Ну, але так як роботи не було, ну, ну попробую ту фігню, може щось це, ну там, ні, то ні, то там не цей. Ну, попробував перший тиждень, ну, бляха, йолки-палки, я за перший тиждень заробив чотириста гривень. Ну, там я не тиждень, я заробив, певно, то, я в п'ятницю стартував, типу, з п'ятниці по вівторок щось, типу, чотириста гривень. Далі, типу, я вже заробив там чотири чи, чи п'ятерку я вже заробив, типу, це, ну, це вже круто.
На наступний тиждень, так?
Так, це вже була п'ятерка, це вже, ну, це п'ять тисяч за тиждень, це вже результат. А далі, як то кажуть, пошло-поїхало. Там тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, і в мене от довгий час стабільний заробіток був десять тисяч такого, плюс-мінус.
Тиждень.
Тиждень. Довгий, довгий час був стабільний заробіток. сто п'ятнадцять. Так, дев'яносто, вісімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять.
О.
сто десять, так?
Це чекаємо, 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 чекаємо. Коньяку налив, е- чаю зробив, кричать, кричать, і не дають, як не можна доїхати.
А, то можна йти на коняк, я шефа за руль, за руль. <laughs> Їду. Там, я десь там колись заїду. Так, сто п'ятнадцять, сто десять, двісті двадцять п'ять, триста тридцять і триста вісімдесят п'ять гривень. Так, двісті десять і сто п'ятнадцять, триста двадцять п'ять.
Ну, а контакти як ти залишаєш?
А я ж як Viber закидую, у мене пише, що є доставка. І контакт, контактний телефон, так само і в Facebook. У мене є контактний телефон. Або на Viber пишіть, або цей, або телефонуйте. п'ятдесят і сім, ой, і сімдесят п'ять це буде з двісті тридцять, триста сорок. Жінка просто сильно підсіла на італіано з Рафаело. От, от Рафаело і все, вона в мене бере кожного тижня майже по дві-три пачки. Взяли шоколад, скаже не то. Ну вона просто ще не куштувала карамельки. Вона скуштує карамельку, вона буде їсти карамельку, <laughs> це я гарантую.
І слойка, я дивлюся, там є, да?
Оця біла?
Ага. І з чим вона?
Білий шоколад, кремовий і вишня.
Хорошо, добре. Считайте, скільки це буде.
Так, дивіться, сто десять, сто десять, двісті двадцять і сімдесят п'ять, двісті дев'яносто п'ять гривень.
Все, зараз несу гроші.
Добре, чекаю.
Бачите, стоїть мужчина, махнув, зупинилися.
Добрий день.
І продовжуємо нашу подорож з Андрійком.
Самі, а жінки де? В Польщі? То ви самі собі щось хочете?
Да, а що?
А що хочете?
Мені щось таке просте і. О, на отакий от навіть коржики.
Дивіться.
Чи вони.
п'ятдесят п'ять, або дивіться, ви пшеничної овсяної отакі по дев'яносто гривень. Можете попробувати.
Ні.
Отакі.
Давай мені таке, а вони що, по пачках?
Пачка, там кілограм, п'ятдесят п'ять гривень.
Ну, добре, давай.
Даю.
О, то діло, ну.
О.
Так.
А, ви ще щось хочете?
Ну, а що, що ж там?
Дивіться, горішки сто гривень, тут вісімсот грам.
Ні, ні. Мені треба просте. Я собі на роботу рано йду з чаєм.
Це буде з простіших найдешевше.
Ну, давай мені пачку того, того.
Так, дивіться, сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять, сто тридцять.
Угу.
Ще щось?
Не знаю.
Ну хіба ще круасани, якщо ви любите, по сімдесят п'ять гривень. З шоколадом, ось такі о.
Давай, годиться. Все.
То буде двісті п'ять гривень.
Добре.
З бананом такого штукенції. А трубочки? І трубочки, і то? А він буде забагато?
За тиждень з'їсте, правда?
Ну давайте нам і то з бананом, і то.
Вадик, може кекси вам взяти чи що?
Да?
Це буде двісті п'ятдесят п'ять.
Бере взяти такі о? Трубочки добрі?
Що не хочеш? Ти обманюй.
Це з шоколадом, а, а ці ще п'ятдесят п'ять.
Пачку круасанів з згущенкою.
А це з згущенкою даю.
Так. А скільки то?
сімдесят п'ять.
Тримай. На пленку коли занесете теж.
Мене вже знають скрізь. До мене виходять і вже кажуть: о, привіт, Андрій, добрий день, Андрій. Ми вже не доброго дня, там, ой, хто такий, що це во. Вже знають всі, хто я такий, <laughs> де я живу, вже знаєте, біографію багато хто знає мою.
Та правильно, ну, в принципі, ти вже скільки ж, півтора року вже ж, так?
Так, я вже багато знаю бабок, в кого який тиск, коли піднімається, коли пенсія в людей. <laughs> Насправді. Бо по цій вулиці після двадцятого числа пенсія. Ну, то, то знаєте,
Та з дрібниць створюється досконалість.
та, та, та.
Там то, там то, там те, там те, і все.
Бо бабця виходить, вона каже, я беру тільки коли пенсія. Пенсія має після двадцятого числа. Поняв. Ну, значить, раніше нема смислу біля бабці і стояти. Що тут ми взяли? Ми взяли за дев'яносто, ми взяли за сто п'ятнадцять, це двісті п'ять гривень і вісімдесят, двісті вісімдесят п'ять гривень. Хвилин п'ятнадцять, можливо двадцять, не довше. Ну, будь ласка, побачу.
Це ж клі... клієнта.
Так, це клієнти з наступного села, бо зазвичай я вже там упрацьовую до того часу, до сьомої години. Ну, де заїжджаю.
Тут це останнє село, то з цього останнього села чи ні?
Та, та, з цього останнього села телефонують, чи, бо вже переживають, чи я буду, чи я не буду. Так, сто вісімдесят і сто п'ятнадцять, двісті дев'яносто п'ять гривень.
двісті зараз ще сто гривень.
Смачного, хорошого дня, до побачення. Кажу, постійні клієнти, сто, чого не ставали навіть біля них, машини нема на подвір'ї. Якщо нема машини, значить їх вдома нема точно. Буває, що їдеш назад, вони десь так під'їжджають, і машина вже є, от тоді можуть купити.
Ну, тобто ти ж конкретно то все вивчив, ти вже чітко розумієш, хто, що, де, як, правильно?
Так, хто може купити, хто не може купити. Отак само тут, а інколи хто не, не вийшов, он може надумати. Я так само їду назад, бо з, бо з того села треба їхати через те село назад. Я так само включаю рупор, і що хто ще вдруг може щось надумав, ще так само вертається, е, зупиняє мене. сто дев'яносто.
Добре. Ще таке клеєне. О, давайте трубочки ще. А скільки вже трубочки коштують?
сто п'ятдесят п'ять, але маю з тим з карамелькою.
Ні, тоді я брала з чимось таким білим чи шоколадним.
Ну, з Рафаело немає. Карамелька найсмачніша.
Давайте карамельку попробуємо. Останні гроші.
Вас на камеру знімуть.
Та не треба.
То як не треба? Поправте собі кепку.
Я знаю, що я маю брати.
двісті десять, двісті дев'яносто. От, мало, ще щось беріть.
А що ще можу взяти, як у вас такого, так, з дзюрками нема?
То щось дешево, я поняв, то щось дешево, то його візьміть шурі за сімдесят п'ять.
Ну, ну, хоч би ж ні. Ну, що?
Ну ясно, все, двісті дев'яносто.
Ну, переб'ється нафіг.
Жінка з дітьми.
О, то вони вже тебе чекають.
сто тридцять п'ять. Зараз катаємося п'ять годин.
Зараз п'ять годин.
п'ять годин.
За п'ять годин що ми зробили? Ну, тобто,
Ми п'ять сіл об'їздили, ми на, наїздили приблизно сорок кілометрів, тридцять п'ять сорок. І заробили,
тобто торгували
торгували, так. сім вісімсот.
сім вісімсот.
Так.
Ну, тобто сім вісімсот, е,
Це півтора тисячі гривень заробітку.
так, півтора тисячі гривень чистими то заробили. От. Ну, в цілому за п'ять годин, ну, я рахую, що досить непогана цифра, що...
Так.
Як то ми втомлені, але щасливі, чи як?
Так, так, як то кажуть, втомлені, але щасливі, людей покормили, людям продали. Тому подібне.
Mm.
Сьогодні доволі таки продуктивний день, близько вісім тисяч. Ну, це для п'ятниці, ну, це і це є непогано.
Та, ну, саме цікаво те, що позитив ти отримаєш, ти енергетично ще заряджаєшся. Тобто, рахую, якщо брати питання кількості клієнтів, ну, Десь нарахувалось, ну їх не особливо було багато. Тобто вісім тисяч дали, ну не більше двісті двадцяти клієнтів, правильно чи ні?
Так, так.
Не більше.
Зараз не було такого, щоб клієнти брали, приходили. Бо часто раніше бувало, що приходять, візьмуть пачечку, щось там цього. А зараз беруть, ну, якось такого, в основному в середньому беруть тако на двісті-двісті п'ятдесят гривень зараз.
Ну, я не бачу, тобто це рахую так, що десь там по тому подивимося, глянемо, скільки там, як воно було. Ну, мається на увазі, щоб якийсь хронометраж собі зробити, порахувати і, і визначити, яким чином то йшло там.
Угу.
Якби. Ну, ми ж говорили, що ми це, по суті, якби вирізка один день із твого життя як е, торгового спеціаліста.
Як працює?
Тобто, як ти робиш?
Так.
Ми ж без ніяких нарізок, без нічого, ми з тобою просто від самого початку пішли, ми п'ять днів попрацювали, п'ять годин, перепрошую, попрацювали. От зараз після того, ну, якщо брати, поки приїхали, ну, ми говоримо чисто роботу, продаж.
Ну, вже вийшло шість. Вже, яка, поки ми приїхали додому назад, так, та чисто робота, так, продажа, це шість. Ну, але, ну, бо я як рахую, то я ніколи не рахую, що я, от, я рахую, коли я виїхав і коли я приїхав.
Продаж, ну, не було, не, не, не більше п'яти годин було, правильно?
Ну, бо це це, ну, як, робочий так само, робочий час твій, ти ще свій час тратиш на дорогу назад, так само.
Так, так, так. Ну, але в цілому, якщо брати, ну, правильно, шість годин. Якщо з дорогою брати до уваги, що туди поїхати там до першого населеного і назад проїхати, навіть з м, зачисткою, яка не була вдала.
Так. шість годин.
Ну, тобто, з зачисткою ми під'їхали, ну, до двох точок, де було вже темно, ну, ми там продажі, ну, там продаж не відбулося.
Ну, це так.
Але ти перепровірив,
Ну, там могло б бути.
могло бути. Можна було по дорозі ще якась копійка могла би капнути доповнення додаткова.
Але й не було. Та, та, було б, було б непогано, якби, але, ну, що, маємо, що маємо.
Тобто, але в цілому, ні, ні, ну, це, на твій погляд, от якщо брати, давай ми з тобою таку якусь математику трошечки. Там вийшло десь в районі сім тисяч вісімсот, так чи ні, ти порахував?
Так, сім вісімсот. Ну, там е, я не, не знав, скільки в мене е, мілких грошей було. Скільки в мене було, а скільки зараз є. То мілких це з п'ятдесят і нижче я не, вже не рахую.
Ну, ну, вісім. Ми там, можливо, пройдемось по, по тому, глянемо по камері, як воно що, щоб зробити такий якби хронометраж.
Та, та, там може бути вісім.
І, ну, вісім. Якщо брати вісім, ну, тобто це тисяча шістсот гривень, ти маєш там, по суті, чисто, тому що, ну, пальне компенсовується, амортизація компенсовується, тисяча шістсот. Якщо брати з розрахунку там двадцять два робочого, ну, в принципі, десь плюс-мінус там тисячу доларів можна натягнути в місяць, правильно чи ні?
Ну, можливо, я...